Триває п'ятсот тридцять восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченням ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Се У знищили ще шістсот п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок шістнадцятого серпня окупаційні війська Росії втратили двісті п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот сімдесят військових, чотири тисячі триста двадцять чотири танки, вісім тисяч триста вісімдесят бойових броньованих машин, п'ять тисяч сто п'ятдесят дві артилерійські системи, сімсот чотирнадцять реактивних систем залпового вогню, чотириста вісімдесят п'ять одиниць засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста чотирнадцять гелікоптерів, чотири тисячі двісті сорок вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу чотириста три крилатих ракет, вісімнадцять кораблів і катерів та сім тисяч шістсот чотирнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, ще сімсот сімдесят три одиниці спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.